Ну, ініціатива Путіна абсолютно ідіотська, <laughs> тому що е, ніхто на це не піде і е, ніхто не буде говорити про те, що зараз в Україні потрібно запроваджувати якусь міжнародну адміністрацію. Міжнародна адміністрація О О Н запроваджується на тих теренах, де переважно є громадянський конфлікт, і де, де є безвладдя, де є кілька груп, які конкурують між собою за владу, за те, хто буде виконувати повноваження і владні функції безпосередньо на цій території, але так, але точно це ніколи не притаманно для суверенної держави, де є законно обрана влада і яка прийшла через вибори. Механізм через вільні демократичні вибори, як це відбулося в Україні. Тому е, це просто намагання затягувати процес, це просто намагання накидання якихось умов е, абсолютно неприйнятних. Але ж в цей час що робить Росія? Для чого вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб затягувати процес і не запроваджувати режим припинення вогню, пояснюючи це якимось чином Сполученим Штатам. От Путін зробив фінт, а раптом вийде. Раптом я скажу, що я відмовляюся, тому що, мовляв, от не знаю, з ким домовлятися в Україні. Але перепрошую, ми ж зараз говоримо про стадію, коли треба вирішити питання припинення вогню. На стадії вирішення питання припинення вогню з ким веде перемовини російська делегація в Саудівській Аравії? Зі Сполученими Штатами, з представниками Сполучених Штатів Америки. То вони що, американську владу нелегітимною визнають і кажуть, що там немає з ким домовлятися, чи що?